Вікторе Івановичу, до вас звертаються зі словами вдячності учні Новоукраїнської школи. Дякуємо вам за мікрофони, які ви нам подарували. І дякуємо вам за солодкі подарунки, а особливо за теплий і хороший настрій, який ми відчували, перебуваючи у вас на святі.
Нещодавно учні Новоукраїнської школи брали участь у змаганнях між школами Мар'їнського району, які були присвячені до Дня захисника вітчизни, які проходили на базі підприємства «Едвіко Гігант». Ми виступили у таких категоріях, як футбол, перетягування канату, штовхання гирі та гри у настільний теніс. Ми не тільки показали гідний виступ, але зайняли перші місця з футболу і перетягуванню канату.
Віктор Іванович, ми вдячні вам за організовані змагання, де кожен з нас виявив свої здібності і командний дух. Спасибі вам, то ви словом і ділом підтримуєте хороше починання в нашому районі.
Учні Новоукраїнської школи дуже вдячні за хорошу організацію свята, за ваші подарунки та за те, що ви надали нам можливість <clears throat> показати себе у всіх категоріях змагань. Ми дуже вдячні вам за ваш теплий прийом, незважаючи на несприятливі погодні умови. Ми, з- ми змогли гарно показати себе та побачити інші колективи.
Ми сподіваємося на співпрацю з вами і ще раз говоримо вам.
Дякуємо! Що таке?